Стукайте, і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто
Біля пам'ятника Івану Мазепі у спільній молитві схилили голови віряни різних конфесій.
Зібралися, щоб помолитися за перемогу наших воїнів, за захист наших воїнів, за те, щоб Господь забрав з нашої землі агресора, врозумив його, привів до покаяння і щоб в нашій землі був мир.
Молебень всеукраїнський. Його провели в обласних центрах, а також долучилися українці діаспори. Учасники спільної молитви у Полтаві діляться враженнями.
Шкода, що так мало народу. Я вважала, що буде більше на міжконфесійному молебні.
Ми повинні бути разом і молитися за свободу нашої держави, за те, щоб агресор пішов з неї, і щоб ми подолали всі негаразди, які в нас є.
Серед присутніх майбутні захисники держави – курсанти. Начальник військового коледжу Кирило Злобін говорить, прийшли вихованці різних курсів.
Це потрібно для нас самих. Ми розуміємо, що страшний агресор напав на нашу державу. І цей захист, він згуртовує нас, дає нам наснагу. Ми пам'ятаємо про загиблих.
Зініціювала цей молебень Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. У Полтаві до дійства долучились Українська автокефальна православна церква, Українська греко-католицька, євангельські християни-баптисти, а також представники інших протестантських конфесій. Лілія Пархоменко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.